Розділ сьомий. Пеппі сходить на берег. Попереду острів Химерія! Гукнула Пеппі одного сонячного ранку. Вона стояла на вахті, зовсім роздягнена, тільки мала пов'язку навколо стегон. Їхня шхуна пливла вдень і вночі, багато тижнів і місяців. Пливла по бурхливих хвилях і по лагідній морській гладі, зоряними місячними ночами, і тоді, коли небо облягали грізні хмари, пливла в дощ і в спеку, так довго, що Том і Аніка вже майже забули, як їм жилося вдома, у маленькому містечку. Ото здивувалися б їхня мама, якби тепер побачила їх. Наче то не в них були бліді хворобливі обличчя. Здорові й засмаглі вони жваво видряпувалися на ванти, не гірше за Пеппі. І чим далі посувалися вони на південь, то більше скидали з себе одягу. З неповоротких, закутаних у теплий одяг дітей, що перетинали північне море, вони обернулися тепер на голих, гнучких, засмаглих шибайголов із барвистими пов'язками навколо стегон. Ох, як нам гарно! Щоранку вигукували Том і Аніка, коли прокидалися в каюті, де вони спали разом із Пеппі. Часто Пеппі прокидалася раніше за них і вже стояла біля стерна, коли вони виходили на палубу. Кращого мореплавця за мою дочку годі знайти на всіх морях і океанах, любив казати капітан Довга Панчоха. І це була правда. Пеппі впевненою рукою вела шхуну крізь найбрухливіші хвилі і повз найнебезпечніші підводні течії. І ось їхня подорож доходила до кінця. Попереду острів Химерія! Гукнула Пеппі. Так, перед мандрівниками лежав острів, весь у зелених пальмах, оточений найблакитнішим у світі морем.
Через дві години стрибуха запливла в невеличку затоку з західного боку острова. Всі химеряни, чоловіки, жінки, діти, вийшли на берег зустрічати свого короля та його руду дочку. Коли спустили трап, химеряни закричали: «Юсамкюра, кюсомкара!», що означало: «Вітаємо тебе з поверненням, наш товстий білий володарю!» Король Єфраїм, убраний у блакитний капітанський костюм, велично зійшов трапом, а Фрідольф, стоячи на передній палубі, зіграв на гармонії національний гімн химерян. Король Єфраїм підняв руку, вітаючи підданців, і вигукнув: «Моні Манана!», що означало: «Радий знов вам служити». Позад нього йшла Пеппі і несла на руках коня. Натовп вражено охнув. Звичайно, химеряни чули про незвичайну силу Пеппі, але чути не те, що бачити на власні очі. Томі Аніка, взявшись за руки, також скромно зійшли на берег. Проте химеряни їх не зауважили, бо всі дивилися тільки на Пеппі. Капітан Довга Панчоха підняв дочку з конем і посадив собі на плече, щоб її краще було видно. І натовп знову вражено охнув. Коли ж Пеппі, скочивши на землю, підняла однією рукою капітана Довгопанчоха, а другою коня, буря захвату перейшла в справжній ураган. Усе населення острова Химерії нараховувало сто двадцять шість чоловік. Якраз стільки, як треба, сказав король Єфраїм. Великим королівством керувати важко. Химеряни мешкали в затишних хижах під пальмами. Найбільша і найкраща хижа належала королю Єфраїмові. Матроси зі стрибухи також мали окремі хижі, де вони мешкали, коли шхуна стояла на якорі в маленькій затоці. І тепер шхуна мала стати на якір, тільки спершу треба було зробити невелику подорож до сусіднього острова, що лежав за п'ятдесят миль на північ, бо там була крамничка, де капітан Довга Панчоха міг купити тютюну. Для Пеппі химеряни теж збудували гарну нову хижку під кокосовою пальмою.
Там же мали оселитися і Томі з Анікою. Та перш, ніж діти пішли до своєї хижі змити з себе дорожню куряву, капітан Довгапанчоха захотів їм щось показати. Він узяв Пеппі на руки і поніс на берег. Ось тут, мовив він, показуючи товстим пальцем на пісок. Тут я виплив на суходіл після того, як мене змило з палуби хвиля. Химеряни поставили на тому місці пам'ятний камінь, а на ньому витисали напис химеринською мовою. З великого широкого океану до нас прибув товстий білий вождь. На цьому місці він вийшов на берег. Хай завжди він буде такий товстий і гарний, як того дня, коли вперше ступив на нашу землю. Капітан Довгапанчоха прочитав дітям напис тремтячим з розчулення голосом і гучно висякався. Коли сонце почало спускатися до обрію, щоб зануритися в безмежний простір південних морів, барабани химерян скликали жителів на майдан серед селища, де відбувалися їхні збори і бенкети. Там стояв бамбуковий трон короля Єфраїма, оздоблений червоними квітками гібіска. Король сидів на ньому, коли керував підданцями. Для Пеппі химеряни спорудили поряд менший трон. І навіть швиденько змайстрували два бамбукові стільчики для Томі й Аніки. Барабани загупали ще гучніше, коли король Єфраїм велично сів на свій трон. Він скинув капітанський костюм і одяг королівський убір, коротеньку ликову спідничку, корону на голову, на шию повісив акулячий зуб, а на ноги біля кісточок золоті обручі. Пеппі зручно вмостилася на своєму маленькому троні. Вона була в тій самій барвистій пов'язці навколо стегон, але щоб бути гарнішою, заквітчала голову червоними й білими квітками. Аніка також заквітчала голову, тільки Томі ніяк не можна було намовити, щоб він заткнув у чуб хоч одну квітку. Король Єфраїм довго не був на острові, занедбав державні справи, тому тепер почав володарювати з усієї сили.
А тим часом малі химеряни несміливо наблизились до трону Пеппі. Хто зна чому, їм здалося, що біла шкіра краща за чорну. Тому, чим ближче вони підходили до Пеппі, Томі й Аніки, тим більшої пошани сповнювались. До того ж Пеппі була королівною. Дійшовши до її трону, вони раптом упали навколішки й посхиляли голови до самої землі. Пеппі швидко підвелася. «Що я бачу?» – мовила вона. «Ви також граєтесь у пошуковців? Стривайте, будемо гратися разом». Вона стала навколішки і почала обнюхувати землю навколо себе. «Здається, тут уже були інші пошуковці», – за хвилину мовила вона. «Я певна, що тут не знайдеш навіть найменшої шпильки». Пеппі знов сіла на трон, і не встигла вона вмоститися на ньому, як усі діти знов посхилялися до землі. «Ви щось загубили?» – стурбувалася Пеппі. «Але ж тут нічого немає. Годі вам шукати. Встаньте!» На щастя, капітан Довгапанчоха вже стільки прожив на острові, що химеряни трохи навчилися його мови. Звичайно, вони не знали, що означають такі слова, як рекомендований лист чи генерал-майор, але багато що добре розуміли. Діти навіть знали найпоширеніші вислови, такі як «дам прочуханки», «намну вуха» тощо. Один хлопчик на ім'я Момо вмів досить добре говорити по-шведському, бо любив гратися поблизу того місця, де стояли хижі корабельної команди, і чув, як розмовляли між собою матроси. І ще одна дівчинка, яка звалася Моаною, пробувала розмовляти по-шведському. І от Момо заходився пояснювати Пеппі, чого вони їй кланяються. «Ти дуже гарна і дуже біла королівна», – сказав він. «Яка там дуже? Хм, гарна біла королівна», – заперечила Пеппі. «Я просто Пеппі Довга Панчоха. І мені вже набридло сидіти на троні».
Вона зіскочила на землю, і король Єфраїм також підвівся, бо саме закінчив володарювати. Сонце, червоне, мов розпечена куля, занурилось у воду, і на небі засяяли яскраві зірки. Химеряни розклали на майдані велике багаття. Король, Єфраїм, Пеппі, Томі, Аніка і вся команда посідали на зелену траву і почали дивитися, як химеряни танцюють навколо багаття. Глухі удари барабана, дивовижні танці, незвичайні пахощі безлічі невідомих квіток із джунглів, усіяне зорями небо – все це навівало на Томі Аніку якийсь чудний настрій. А ще до них долинав вічний гомін морського прибою, наче могутній супровід до танців і гупання барабанів. Я думаю, що це дуже гарний острів, сказав Томі, коли діти вже полягали у свої ліжка в хижі під кокосовою пальмою. Я теж так думаю, погодилась Аніка. А ти, Пеппі? Пеппі якийсь час лежала мовчки, поклавши, як звичайно, ноги на подушку. А потім замріяно сказала: Слухайте, слухайте, як гомонить прибій.
Продовження буде.